У нас сьогодні наш велодень починається в дуже незвичайному місці, <laughs> як самі бачите, що зі мною і що тут навколо. Ми зараз снідаємо, збираємось і їдемо на приблизно сто кілометрів до такого міста, що називається Прустик. Це місце, де стикаються польська, чеська і німецька границя, кордон. Ось. І ось вам трошки інформації, до речі, про те, де ми взагалі зараз знаходимося. Можете чути звуки півнів і крики дітей в мене за спиною, бо ми зараз знаходимося в дитячому цирковому таборі наших друзів, який знаходиться на переробленій залізнодорожній станції. І це дуже прикольне місце, його вже переробили в таке місце, куди можуть люди приїхати, відпочити, місце, де проводять фестивалі, вже, здається, років двадцять. Я сюди їжджу вже четвертий рік, бо це мої хороші друзі організовують цей табір, я їм роблю фотографії, і цього року нарешті вдалося поїхати разом з Костю. Тож ми скористалися тим, щоб забрати велосипеди і піти тут покататися, бо це якраз на кордоні з Чехією знаходиться, і тут загалом дуже гарні терени. Загалом сюди можна приїхати, наскільки я знаю, зі своїм наметом, переночувати тут, <clears throat> бо тут є душ, туалет, є кухня, і загалом все в такому дуже арт-стилі, багато всього для дітей, до речі, зроблено, але все в такому арт-стилі, бо тут е, теж колись працював дитячий ляльковий театр з такими прям величезними ляльками, зараз їх теж покажу. Ось, це таке атмосферне класне місце, я сюди люблю приїжджати кожного літа, бо тут можна і на природі час провести, і якось так е, в цей клімат зануритись. Наприклад, велика нога. Добре, екскурсія закінчена, вертаємось в день поїздки.
Зараз восьма тридцять і ми вже почали рухатись. У нас сьогодні план проїхати сто кілометрів, побачити найбільший е- кар'єр в Польщі. І знову ж таки, як в попередній подорожі, ми не встигли проїхати десяти кілометрів. Дивимося чешські всюди написи на, там, на магазинах. Не зрозуміло навіть, як заїхали в Чехію. От і вже, напевно, кілометрів п'ять їдемо по Чехії.
Ми вже проїхали десять кілометрів і почало виходити сонце. І припікати так по-літньому дуже. Тож наша поїздка робиться спекотною. Загалом в нас звільнилося в серпні ось кілька днів, що нам вдається більше покататися, виїжджати з ночівлями на якісь нові маршрути. Це просто не може не тішитись, бо це так трошки неочікувано стало, тому швиденько планувати поїздки і швиденько їхати. І знаходячись в Чехії зараз, можу анонсувати те, що в нас під кінець серпня, в останні дні серпня, буде ще одна поїздка в Чехію. Поїдемо на велосипедах в Прагу, будемо там гуляти. Тож теж цього вже дуже чекаємо. Це, по суті, за кілька тижнів вже починаємо готуватися потрошку.
Ми як їхали по польській стороні, то там було не так багато вже сіл, і в більшості там всі будиночки були, а, так скажем, свіжо, ну, нові, нові. А зараз їдемо через Чехію, я дивлюся, там деякі будинки тисяча шістсот восьмого року, а будівництво там на них написано тисяча сімсотого, вісімсотого року, що прям дуже дивує, що позберігалися. Да, да. Е, чесно, я навіть не встиг замітити, в яке ми місто влетіли. Ми досить таки швид-, швидко їхали і просто з горба заїхали прямо майже в центр міста. От. Але таке маленьке, гарненьке.
Я провела розслідування і дізналася, що місто називається Фридланд. Якось не по-чешськи це звучить, мені здається.
І так, ми вже приїхали е, частину Чехії. Знов зараз заїхали в Польщу, і ми зараз виїдемо на місто Богатиня і будемо біля цього самого великого кар'єра. Виїжджаємо на самий великий кар'єр в Польщі, це Туров.
Будемо там кататись, познімаємо його з дрона. І загалом ми будемо його так об'їжджати довкола, повністю довкола.
Ага. Дивіться, тут будиночок тисяча дев'ятсот дев'ятого року, збудований німцями. Така фреска це називається, напевно. Це був якийсь, напевно, знатний двір якогось тут такого е- фермера великого німецького.
Скажи, будь ласка, як ти прокоментуєш цю ситуацію? Що нам тепер робити? Що робити?
Шукати коня. Ми зараз заїхали на заправку, а, щоб щось легенько перекусити, випити кави, бо нам ж трошки лишається їхати. І дуже дивно, що ми, я, я думаю, що ми на території Польщі, і мені по мапі показує, що ми на території Польщі, але тут половину цін злотими, половину цін євро. Всі говорять на німецькій. І, типу, всі вивіски, наче на німецькій, вон реклама на німецькій.
Дуже цікаво, бо ціни тут в євро, пані говорить польською, німецькою, але заплатила я якби злотими, тобто мені на терміналі були злоті, і тут дуже дешево. Бо дві кави і паніні коштувало двадцять злотих. А зазвичай дві кави коштують двадцять злотих.
Ну да.
Ми тут весь час, як їхали навколо кар'єра, вже десять е, кілометрів десь його об'їжджаємо, то весь час було жахливе повітря. Це, звісно, не є несподіванка в такій ситуації, але прям важко дихати було. Сильно контраст відчувався, коли їдеш по лісу, свіже повітря, все так класно, а потім різко починається таке, воно прям так відчувається одразу. І тут ще поки ми пили каву на заправці, ми виходимо і бачимо великі стовбури диму, і виявляється, що загорілося поле, яке, власне, знаходиться буквально за заправкою, тому вирішили, Костя вирішив підняти дрон, щоб подивитись, чи що там, що там горить, бо це сталося, ну, от буквально за десять хвилин. І ми знов на кордоні, до речі, там напис «Границя панства». Тобто, тут Польща, там Чехія.
Нарешті ми дібралися до Труйстика, ми проїхали сорок п'ять кілометрів. Це от, бачите, Чехія. Далі, з другої сторони річки, ось там прапор, там Німеччина. І ось там, там Польща. Ми зараз на чеській стороні. Тут розділяє річечка і якийсь такий невеликий потічок. Сьогодні вже, напевно, шостий чи сьомий раз ми пересікаємо кордон Польщі з якоюсь країною, чи то Чехією, чи то Німеччиною. Просто я ще так часто між країнами не подорожував.
Тут вже в'їхавши в Німеччину, ми згадали, що тут загалом дуже серйозні правила щодо велосипедистів. І вже їхали не по тій стороні, що треба, велодоріжкою. І вже бачили поліцію. Тож сподіваюся, ми швиденько наш trip по Німеччині <laughs> закінчимо швиденько і без штрафів.
Центр міста і близькі райончики до центру прям дуже гарні і в німецькому стилі. Все таке задбане, все гарненько. Ось, тож, тож, да, мені подобається це містечко. Містечко Зіттау. Це найкращий потяг, який ми чекали на переїзді.
Хоч на цей потяг.
Ми тільки що порушили правила дорожнього руху, переїхали в недозволеному місці дорогу. І потім проїжджаємо, і там стоїть чотири поліцейських машини на парковці. Ось, і ми тікаємо. Це, звісно, жарт, але з тої сторони річки, як бачите, Польща, а тут ми ще їдемо по Німеччині.
Це, звісно, жарт, але ми все-таки прискорили, щоб швидше доїхати до Польщі.
А от і електростанція, в яку подається весь вуголь, який збирається в цьому кар'єрі.
Відчуйте зараз цей запах через картинку. Кар'єр у Турові працює вже сімдесят п'ять років, і у ньому видобувають близько дванадцяти мільйонів тонн бурого вугілля на рік. Площа кар'єру становить дві тисячі чотириста гектарів. Останні роки навколо нього точиться багато спорів між Чехією і Польщею через його негативний вплив на прикордонні регіони.
Та тут справді таке відчуття, ніби зараз осінь, різко вдарили холода і всі почали палити чим попало. Отакий запах стоїть на вулиці. Це все через цю, цю гігантичну електростанцію. І так, нам лишилося додому приблизно там двадцять сім кілометрів. І дуже сильне сонце, дуже сильно жарить, прям капець. Ми вже кремом мажемося, що, що там півгодини. І тільки що е- заїхали знову в Чехію. Отака стара пожежна станція.
Ми вже доїхали до місця нашої ночівлі. Це загалом те місце, де ми прокинулися, де ночували сьогодні. двадцять останніх кілометрів було трошки підйомів, трошки спусків, і ми якось не сильно знімали, а зараз вже йдемо відпочивати. Досить багато мало різних зупинок, тому сьогодні їхали цю дистанцію десь майже десять годин, при тому, що в русі були десь п'ять з чимось. Ось, загалом маршрут досить приємний, якщо не враховувати того, що пів маршруту нема чим дихати.
The next day.
Ух. Коротше, тільки що був підйом майже по прямій і відсотків п'ятнадцять весь час. Подолавши його, не знаю скільки тут, кілометра три-чотири, напевно. Ух. Фух. За три відрізки я його подолав. Фух, це капець. Ну і не встигли ми нормально проїхати. От, виїжджаючи з цього ощотка, де ми були, от, погода спортилася, раз за разом чути блискавки, грім. От, і так легенько-легенько накрапає дощик, можна побачити. Ну така. Надіюсь, що ми зараз не попадемо прямо в епіцентр і не прийдеться чекати годину-дві, поки закінчиться дощ. Важко капець.
Ми просто наскрізь мокрі і вже не зрозуміло, чи від поту, чи від дощу, чи від чого ще, але зараз підйом в шість відсотків. Типу складнувато, але трішки.
Ще йде зараз весь час трошки так як накрапає дощик, а хотів поправити, у нас від шести до десяти відсотків варіюються тут а, зараз підйоми. Але весь час ніби їдемо і прям, прям дуже ок. Тож їдемо далі, а зараз має бути скоро підйом в двадцять відсотків. І так, нам лишилося по дорозі один кіло, один кілометр підйомів. Тобто там виходить метрів, напевно, сто, може сто п'ятдесят буде підйому. Але проблема в тому, що по такій роздовбаній дорозі, це навіть дорогою не назвеш, це якась стежка. І в мене вже навіть одна нога ось ця мокра. Це може бути складно. Напевно, того, що ми не хотіли лишніх шість кілометрів їхати.
По-перше, зацініть, яка я білосніжка з роєм мух. А по-друге, з плющів тут можна поїсти чорницю. Уф.
Просто уявіть, яка кількість тут мух. Я ще такого не бачив.
Це ми зараз біля величезного, такий, він насправді дуже глибокий, може камера так сильно не передає, бо дуже широкий кут. Але це кварцовий великий кар'єр. От, і він якийсь дуже старий, йому там, типу, напевно, сотня років. М, Він тут в горах, тут навіть як такої інфраструктури, тільки одна дорога, а тут нічого немає, як бачите. Можливо, все вивезли. От, і отакий вид з цього кар'єра вдалечину. Дуже гарно. Трішки постраждавши і поштовхавши велосипед перед собою вверх, а ми нагородились тим, що нам лишилося тільки вниз їхати і все. Ну і, як завжди, дуже гарні види.
Я побачила тільки що асфальт, що я його, типу, він видніється на обрії, чуть не вбилась на останніх метрах, бо я просто така дивлюсь на асфальт, а тут такі каменюки були на виїзді, я така, все одно, я хочу на асфальт, no way.
Так, ну і закінчився наш третій день наших поїздок по горам, не горам, по різним країнам. Ой, ну сьогодні був день такий, ми і мокли, і ноги мокрі, зараз будемо їхати, але дивіться, зараз сонечко вийшло. Прям, ну, закінчення дня супер. Зараз щось будемо їсти, пити якусь смачнючу каву. От і насолоджуватися фоточками і відео, які ми зняли.
Я бажаю всім веломандрівникам, щоб всі поїздки закінчувались так, щоб ти біля вокзалу мав чудове місце, де ти можеш купити собі кави і поїсти, щоб був туалет, де можна перевдягнутися, щоб ти мав суху одежу, щоб це зробити. І тоді чисту суху одежу, і тоді це все просто повний кайф.
Чисто. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.